Фотолюбителі та відеоентузіасти. А хто це? Привіт, хто вперше на каналі, мене звати Сергій Меркулов. Цим відео, яке ви щойно бачили і котре я фільмував у різні роки, показую, що будь-яка камера, незалежно від часу її випуску, як, наприклад, Panasonic GH3 з 2012 року, є актуальною по сей день і залишиться такою в осяжному майбутньому. В осяжному, цебто скільки ми з вами житимем. Якщо у вас немолодий фотоапарат, про якого не скажуть, що це дорога, сучасна, професійна техніка, це означає тільки одне – навчіться фотографувати та фільмувати відео. Якщо ви знаєте принципи роботи камери, якщо ви вивчили свою камеру, то у вас з нею все буде дуже добре. Основні принципи знань про фото і відеозйомку схожі. І те, і те світлопис, тільки перше застигло в часі, а друге в динаміці. Тож у перспективі, яку камеру вам дай в руки, отримаєте завжди приємний результат. Дозвольте, я розкрию вам секрет.
Насправді не камера актуальна, а ви актуальні. Ще раз, не камера актуальна, а ви і ваші творчі знання актуальні, яку камеру не дай вам в руки. Звичайно, в собі дуже добре виховати такі інструменти, як надивленість, ідеї, бачення законів композиції, бачення світлотіньових переходів. Цього навчаємося, зокрема, на цьому каналі, думаю, що багато хто з вас вже це помітив, і навчаємося в дистанційній школі онлайн. Але зараз мова не про це, а про техніку для зйомки. Ось відомий американський фотожурналіст Стів МакКаррі. Він позує з цифровою дзеркалкою Nikon з нижнього сегменту. Бачите, перемикач режимів зйомки під правою рукою, тобто це 3000 чи 5000 серії. Стів МакКаррі – професійний фотожурналіст, який, бачите, заробляє на хліб з маслом кропнутою камерою, котру маркетологи записали, нам з вами записали, у любительські, у начебто любительські. У нас на ринку такі камери можна придбати сьогодні з об'єктивом від $100, тобто від 4 тисяч гривень. І працювати з нею, і, звичайно ж, навчатися. А ось нещодавно на форумі Reddit.com відбувся діалог. Користувач з ніком Спейкер пише, що любительська камера Olympus pl1 формату мікро 4/3, анонсована в 2010 році, це начебто поганенька камера. Він пише, якщо ви гуглите EPL1, то першим результатом буде огляд Робіна Вонга, посла мікро 4/3, який критикує PL1 за нешвидкий автофокус і слабеньку розподільчу здатність екрану. Я відповів, Olympus pl1 чудово працює з дешевими об'єктивами Індустар.
Екран цього фотоапаратика не гірший, ніж у Nikon D7000, на мою думку. Головне, що цей екран дає загальне уявлення про майбутню картинку. Я просто знаю принципи роботи камери, і цього достатньо. Екранчик потрібен для загальної призагальної орієнтації, бо знаю закономірності і усвідомлюю результат наперед. Я придбав цей фотоапарат разом з об'єктивом Industar 69 в ломбарді. Дуже, дуже дешево. У нього є малесенька вада, тому ціну збавляли, збавляли. І я вирішив ризикнути один раз не сходити в Макдональдс. Пішов у ломбард. Ну подивіться, як цей Olympus pl1 фотографує. Я дуже люблю ставити на Olympus pl1 дешевенький об'єктив Industar 69. Він різкий в центрі зображення та дещо милить по краях. Ну, навіть не милить, а рихлить, як сніг тане. Хтось скаже, можливо, об'єктив має бути різким по всьому полю. А я скажу, ні, ви помиляєтеся. Якщо об'єктив рихлить або закручує по краях, то значить, що його центр служить вказівною паличкою, що концентрує увагу глядача на фотографованому чи фільмованому об'єкті. Записали? Якщо об'єктив рихлить або закручує по краях, то його центр – це вказівна паличка, що концентрує увагу глядача на фотографованому чи фільмованому об'єкті. Користуйтеся на здоров'я, і з вас чашка кави. Під відео кнопка «Зробитися спонсором каналу» – це недорого. Давайте, давайте подивимося з цікавості, які зараз актуальні ціни на об'єктиви Індустар. А ми так не домовлялися. Це не чесно, я так не граю. Лише 8 оголошень. Ну, добре. Так, Індустар 69800, Чайка 2М, ух ти, в якому вона класному вигляді.
І друга трохи гірша. Фотоапарат плівкова, фотоапарат колекційний. І що це таке? І все. Ну що ж, об'єктив Industar 69, 800 гривень. Вигляд у нього наче непоганий, написано в гарному робочому стані. Одне фото, лаконічно. Бачите, чому ці чудові, цікаві, крихітні об'єктиви не набули такої величезної популярності свого часу, як Геліоси, наприклад. Тому що Геліоса ти можеш поставити, взяти собі на виріст і поставити його собі на full frame. А Industar, ну, ти його можеш поставити на кроп або на двічі кроп. З іншого боку, кроп — це демократично. Озирнися навколо, фулфрейми насправді мало в кого, а у всіх кропи. Ну, хоча б подивіться на камери Fuji сучасні. Звичайно, є середній формат, але він не для всіх. І ці камери не для всіх, і в сумочку ви їх не заховаєте. А об'єктивчик завтовшки з мізинчик, отакусінький, малесенький, легесенький, на демократичний кроп можна взяти з собою скрізь. Це об'єктив з характером, впізнаваний, і ним дуже легко фокусуватися. Насправді, надзвичайно легко ним фокусуватися. Втім, ми зараз просто дивимося оголошення. Отже, 800 гривень. Далі Чайка 2М перевірена з Industar 69 і навіть з спалахом. Вигляд. Вау! Ух! І саменький об'єктив, мені здається, в надзвичайно гарному стані. Ну, лінзочки чисті, сам новенький. Так. Півтора форматна плівкова камера Чайка 2М з об'єктивом Industar 69 і спалахом Mini 30M. Перевірена з плівкою, тобто в комплекті все це в комплекті плюс ремінець 1400 гривень. Непогано. Непогано для тих, хто збирається фотографувати на плівку. Фотоапарат Чайка 2. Теж, до речі, живий, індустарчик дещо запилений, але це не грає жодної ролі насправді. Протерти його це в дуже гарному вигляді. Видно, що пролежало десь на полиці. Фотоапарат плюс Індустар. Фотоапарат в гарному, до речі, стані. Візуально 430 гривень. Може бути. Ага, фотоапарат колекційний.
От цікаво, люди чим думають? Ні, я, звичайно, не хочу гудити продавця, але чим вони думають? Щойно я бачив набагато кращий комплект за 1400, якщо не помиляюся. А тут 5300 гривень. Я не впевнений, що цей фотоапарат у робочому стані. Рідка знахідка для колекціонерів і любителів радянської фототехніки. Фотоапарат «Чайка» випускався в СРСР 60-70-ті роки. Надійна механіка, металевий корпус, характерний дизайн епохи, основні характеристики: завод Беломо, плівковий напівформатний і об'єктив Індустар 60D 28 мм, діафрагма 2,8, щоправда на 2,8, щоб ви знали і розуміли. Цей фотоапарат, точніше цей об'єктив, працюватиме, ну він дуже м'який буде, ну занадто, прямо скажемо, м'який. Хоча на творчого ентузіаста або на серйозного ентузіаста, такого професійного, з професійним ухилом, чом ні? Утім, 5300 гривень. І вочевидь же ж з фотоапаратом не все гаразд, він якийсь битий у верхній своїй частині. 5300, здуріти. Більше просто нема. Середня ціна, скажімо так, 450-800 гривень за цей об'єктив Industar 6.9. Ова! Та нещодавно вони були по 150-250 гривень. Хо. Ну, бачите, в чому річ. Ці об'єктиви зростатимуть у ціні ще. Їх виробляли у нас. І тому дехто з колег казали, та я їх купую відрами, та це затичка для байонету фотоапарату, та це радянське лайно. Дуже багато цих об'єктивів, на жаль, втрачено. Люди переселялися, залишали стару техніку. Дуже багато думали, що якщо об'єктиви дешеві, то вони нічого не варті. А зараз всі купують такі самі або гірші часом китайські об'єктиви і купують їх в рази дорожче. Підіб'ємо підсумки. Перше, не камера актуальна. Актуальні ви і ваші знання про творчість. Друге, важливо не те, як камеру позиціонують на ринку в залежності від любительської чи професійної ніж та років випуску, а те, як ви цю камеру застосуєте. Третє. Про слова любительська камера чи любительський фотоапарат та фотолюбитель.
Розберемося в етимології. Фотолюбителі – ті, хто люблять відпочивати, прогулюватися, творити і працювати з фотоапаратом. Не вимучений тип, якому камера остогидла, а той, хто любить працювати з камерою. Фотолюбитель. В тому числі і на роботі. Фотолюбителем цілком можна назвати впевнену людину з професійними знаннями, яка любить фотографувати, а сьогодні і фільмувати. Точніше, <laughs> це буде відеолюбитель або відеоентузіаст, тому що він фільмує відео з ентузіазмом. З етимологією не посперечаєшся. І четверте, про знання. Починається набір до фотошколи онлайн. Навчання відбувається двічі на тиждень в програмі Телеграм, 1,5 години, але часто затримуємося, бо багато цікавого. Навчіться фотографувати з нуля або поповніть свою базу знань. Вартість демократична на рівні позакласних уроків з історії чи математики. Перші кілька місць заповнені, чекаю ще кількох бажаючих. Координати для зв'язку під випуском, для зацікавлених надішлю програму, пишіть. А з вами був Сергій Меркулов. Зичу добра.